Як зберігалась та українська ідентичність е, і в ті підрадянські роки? Бачити, скажімо, українську корупцію не тільки як щось таке, ой, дуже-дуже лихе, е, а як, а як спосіб, е, ну, як частину е, цієї внутрішнього резистансу в стосунку, я завжди кажу, це мене так учили, влада їхня, країна наша.
Але те, що помічне деколи.
Як спосіб такої горизонтальної ніби самопомочі, зв'язків, коли ти знаєш своїх людей, то якщо є свої люди, от десь там шукати треба, треба шукати своїх людей. Ці свої, котрі були в шістдесяті принаймні, значить, потім якраз з приходом Щербицького їх почистили. Але свої були в Ц К, свої були, от тоді була ця тенденція, значить, що треба вступати в партію, щоб, щоб, так би, щоб були свої люди на місцях, ну, щоб, щоб був ресурс впливати.
Щоб руйнувати середину. Та, свої люди.